Тут планування застройки міста.
Планування застройки міста сьогодні. Це буде обговорювати сьогодні, так правильно розумію?
Да, наверное.
А ви прийшли просто послухати, чи будете приймати якусь ініціативу, будете приймати якусь участь в цьому?
Як доведеться.
І я знаю, що мова буде йти про дім, який мають побудувати, так?
Мабуть, да.
Никто же не говорит. Почему мы не знаем, зачем мы пришли? Мало у них земли. Мало нахватали, настроили. Вот громаду собрали, чтобы еще отстояли мы им участки. Еще под застройку.
Тобто ви прийшли з тим, що ви
Я пришла, если дадут 100 рублей, возьму, а голосовать не буду. Можете так и сказать.
про які 100 гривень ви зараз кажете?
А я не знаю, мне сказали, позвонили по телефону.
І що вам сказали по телефону?
Приди в ДК, по 100 гривен будут давать, кто голосовать будет.
А можете показати номер телефону, який вам телефонував?
Нет, я то не скажу. Это уже будет с моей стороны, наверное. Я знаю, кто мне телефоновал.
Ну, це хтось з ваших друзів, рідних.
Да, с моих друзей.
Тобто, чекайте, тобто ви за 100 гривень хочете проголосувати чи навпаки?
Нет, если бы дали на дурняк 100 гривен, хай дадут. Я их заработала давно, своим честным трудом.
І ви проголосуєте за те, що все ж таки дом буде.
Нет, я не буду голосовать. Хай не дают, и голосовать не буду. Я пришла посмотреть. И я считаю, что уже столько нахватали. Ну, разве можно одним людям столько давать? Скажите, где мера? Януковича выгнали? Выгнали. Он был вор и бандит. Вот. А тут мы сами пришли поддерживать.
І що тут має сьогодні відбуватися?
Ну, собрание какое-то по поводу строительства какого-то дома.
А ви виступаєте як за будівництво?
За будівництво нам нужно, чтобы у нас расширялась Украинка.
А ви бачили те місце, де це буде будуватися?
Бачила.
А як ви гадаєте, вистачить місця для того, щоб побудувати там величезний дім і, як ви кажете, спорткомплекс та дитячий майданчик?
А я думаю, что архитектор, который и застройщики, наверное, думают об этом. Для этого специалисты приезжают и все это вымеряют, организуют. А что мы, жители? Мы голосуем или за, или против.